сьомого січня відбулось онлайн-підписання угоди про співпрацю між містом Малверн у Сполученому Королівстві Великої Британії та Коростенською міською територіальною громадою.
Шановні колеги, представники муніципалітету Малверна, нам дуже приємно сьогодні бути при такій неординарній події, як підписання угоди між нашими містами. У нас в добрій пам'яті минула зустріч, коли ми обмінялися інформацією по нашим містам, по нашим муніципалітетам. Ми дуже раді, що у нас така є можливість сьогодні вже офіційно договор підписати. І за цей час змін великих не пройшло у нас на Україні, і, зокрема, в нашому місті, але більше іще стало повітряних тривог, більше неспокою, більше не вернулося наших хлопців з фронту, тому в цьому плані, на жаль, у нас така негативна інформація. Чому я з цього почав? Тому що це є основою, пріоритетом на сьогодні в діяльності всіх муніципалітетів України і, зокрема, нашого міста Коростень. Наша громада дуже цінує допомогу Великої Британії в війні з російським агресором.
Під час онлайн-зустрічі британським колегам показали відеозапис начальника Житомирської обласної військової адміністрації.
Шановні колеги, дорогі друзі, сьогоднішня подія є важливим кроком у розбудові плідного партнерства між містом Малверн і Коростенською громадою. Підписання цієї угоди символізує нашу спільну готовність діяти конструктивно, ефективно і орієнтовано на майбутнє. Це більше, ніж формальність. Це міст, який буде об'єднувати наші громади, буде відкривати нові горизонти для співпраці, зростання та розвитку.
У результаті підписання угоди громади підтримуватимуть постійні зв'язки для взаємної вигоди, розвиватимуть взаємну дружбу між жителями Малверна і Коростеня. З метою покращення життя населення підтримуватимуть обмін досвідом між громадами через діяльність окремих осіб, культурних, спортивних та інших громадських організацій, проводитимуть спільну політику, яка розширить можливості для бізнесу та інше.
I'd like to thank our town clerk
Як мер Ради міста Малверн, я, я обираюся на один рік, на відміну від вашого терміну. Але я рада, що ця угода підписується під час мого перебування на посаді. Коли я піду з посади, я все одно буду залишатися депутатом, і я прагну е, залишитися залученим разом із іншими радниками ради, щоб розвивати нашу угоду та працювати над реалізацією обітниць, які ми сьогодні дамо.
У завершенні зустрічі мери міст показали підписані екземпляри меморандумів один одному на камеру. Сподіваємося на плідну співпрацю та взаємну підтримку.